Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас відливочка, діагностика вашої ситуації, що йде найближчим часом, що йде до кінця місяця. Да? А наразі ми беремо березень, але відео буде актуальним тоді, коли ви його відкриєте. Не прив'язуйтесь саме до березня, адже відкриєте ви його у липні, серпні, вересні, буде до кінця того місяця поточного, в якому ви відкриєте відео і подивитесь. Всі відео мої є коригуючими ті негативні ситуації, які, можливо, є у когось із вас. Да? Окрім того, мої помічники на сьогодні є ось чарівні камені, мінерали. Да? Обсидіан, дуже потужний камінь. До речі, пишіть, хто хоче собі талісман. Талісманом може бути як камінь, так і кулон певний, кільце. Я вже декому висилала своїх клієнтів. От, і вони активно працюють. Працюють і довготривало. Це на довгий тривалий період. Оберіг такий, оберіг. Темний так оберігає нас. Є також ось гірський кришталь. Він допомагає що? Передбачати, ясно бачити. Кожен камінь за щось відповідає, да? За щось. Я вже робила сеанс яснобачення з гірським кришталем. Це куля, да? Кришталева куля. Вони бувають, це зараз в мене маленька, була побільше, але вже а, пішла туди, куди вона мала піти, до <clears throat> певної людини е, у допомогу. Це агат, сірий агат. І також є у мене такий от кришталик, як, ну, можна це, його використовувати, до речі, і для передбачень, і як маятник. Також можемо працювати. Але сьогодні ми робимо відливочку, дивимося ситуацію, і на таро ще в кінці відео буде прогноз. Да? Тож, дивимось. Наразі в мене сьогодні така червоненька свічечка. Я сьогодні спираюсь на червоний колір, адже роблю а, це відео для вас у вівторок, коли переважно переважають енергії Марса, колір червоний.
І дивимось, що чекає вас, да, у найближчий період. Когось якісь романтичні такі, знаєте, стосунки, принаймні бачу поцілунок. Поцілунок у парі. Да. Щось е, буде відбуватись різко, внезапно, ви чогось не очікуватимете, і це буде, що треба десь м, різко їхати, ось так якось іде. Різко кудись їхати комусь з вас. Але бачу і деякий період відпочинку, можливо, саме після оцього різкого руху настане така якась пауза по, по відпочинку. Щось вам пропонується цей період. Ох, ярко, яскраво, як, да, запалало. Бачу такий орган серце. Можливо, у когось прослідкуйте за здоров'ям цього органу, бо він відлився не як, знаєте, по коханню серця, а саме як орган. Це значить прослідкувати, можливо, аритмія, можливо, знаєте, по весні якось серце схоче, да, вискакувати з грудей, тобто займіться трішки профілактикою, принаймні, здоров'я, прослідкуйте за тиском, прослідкуйте за, ну, можливо, якийсь магній попийте, це також все взаємопов'язано, хоч це більш там на, ну, на що магній, і заспокійливим може бути, да, на нервову систему, а все ж взаємопов'язано. І нервова система, і серце, і кровотворна, і печінка, до речі, ось відлилася. Тобто у когось печінка, да, печія чомусь іде слово. <clears throat> Можливо, тому що, ну, от весна, загострення. Е, що ж, знаєте, я також не виключення вже, а, як, знаєте, півсторіччя прожито, починаєш відчувати, де який орган знаходиться. Я раніше не розуміла ці, цього вислову, думаю, ну як це? Не відчувала, да, не відчував, а тут починаєш відчувати. Ну, тепер розумію, і не скажеш, що так, що критично вже все, але принаймні починаєш <laughs> відчувати і розуміти, що принаймні треба підтримувати свої органи, якось вітамінчики, якісь профілактичні а, заходи, ну і ЗОЖ, да, здоровий образ життя. А, ніхто не відміняв легкі фізичні навантаження, ле, е, харчування таке щадяще, да? Вже менше там такого смаженого, там гострого, щось так. Так, ну чому я цьому приділяю доволі так, знаєте, багатенько, да, можливо, а, тому що, тому що та, тут так показують, да, органи, серце, тоді печінки. І далі по тексту, до речі, шлунок. Ну, ми тут, тут і таку і відливочку робимо. Звісно ж, кому треба по здоров'ю чисточки і по будь-яким іншим сферам, стосункам, по фінансам, каналам, да, фінансів. Пишіть у Viber, Telegram особисті, да, пишіть, будемо домовлятися, на коли вам можна індивідуально зробити. Так, що я бачу по подіях? По подіях а, тягнеться якийсь е, хвіст. Що це? Е, кожен подумайте самі, бо хвіст бачу, а що це саме у вашому житті? Можливо, е, щось якась заборгованість, можливо, якісь справи тягнуться, ніяк не закінчите ви, да? А, так, але бачу, так, людина вже стала і немов би з готовою роботою чи з чимось уже стоїть. Ну так, начебто як закінчила. Але щось як якась перепона була, така серйозна, причому якась важкість була. Хай всі важкості відливаються у цю відливочку, всі моменти такі, в чому важкість. Ну, тут показують якась інформативність, чи недостатньо інформації у якійсь справі для вас було, чи навіть невірна якась інформація. Тобто перепровірити ще інформацію. Це будь-чого може стосуватись, роботи, можливо, навіть аналізів яких-то. Тобто людина здала, треба ще раз перепровірити для уточнення. Так, бачу рибку, хороші новини, гроші йдуть. Доволі така прилічна сума йде. Так.
Тож чекайте на виплати якісь, чи то зарплатня. Так, ну нарешті бачу і, і таке сердечко, як по коханню вже. Але ще як на відстані, чи ще не геть скоро, не прямо зараз, да? Чи кохана людина у вас знаходиться на відстані. Але бачу вже, а, якщо не спілкувались, починається потрошку, але спілкування. Якщо ж спілкувались, це таке, знаєте, переходить в таку е, стадію няшності якоїсь, милоти, так, е, такі цьомчики, да, щось таке приємне. Приємне, да. Ну, знову бачу пару, стосунки. А, це як в мріях, дуже легко промальовано, тобто люди вже мріють один про одного і про сумісне майбутнє, до речі, бачу. <clears throat> Але ще й промальовується тут чи миша, чи щур, щуриця або щур, да, який хоче завадити цьому. Ну, ви бачили таке? Не без е, діжка меду, не без ложки дьогтю, да, получається. Ой, навіть у цього щура ще як е, е, такі, як роги, да, дві. Людина, можливо, хоче зашкодити, бо, можливо, відчуває себе зрадженою чи зрадженим. Ну, але е, тим двом людям, тим двом людям е, таке, як не завадить ця істотка, да, істота та, що хоче щось шкодити. Угу. Все, е, відвертається ця тваринка, що оця хотіла шкодити, дивиться вже у інший бік. Можливо, відволіче хтось увагу, да? Знайде людина і собі пару, щоб не заваджати тим, у кого дійсно є щирі почуття. Якось так. Тож, так, у нас на сьогодні по відливці, думаю, достатньо буде. Зараз протрактуємо. І дивіться, і серце відлилося. Такий, немов би сердечко. Зараз воно застигне трішечки. І в мене, до речі, вже таке було, відливалося, як схоже дуже на сердечко, да? Лише отакі от частинки а, слабо проявлені відламати, і буде точно, що сердечко. І сердечко вже не орган, а саме як ось по коханню, да, таке сердечко.
Бачите, а тут що у нас? Ну, єдине щось темне там, і тут трішки затемнення, тож, можливо, дійсно комусь варто і по здоров'ю проглянути, ну і е, щось якась таке ж ложка дьогтю, та буде якісь моменти. Взагалі, хай всі е, негоди, да, невзгоди, точніше, хай всі запечатаються тут, у цій відливочці. Ми подивимось, що ще, які події будуть у вашому житті до кінця місяця. І заодно е, підказочки. Так, я вже бачу, треба протерти. Так, призупинила, щоб протерти. Чомусь йшла така мені інформація, що колода Санта Муерте хоче зі мною поспілкуватися. А у когось буде якесь чи свято, чи хтось а, проявиться. Так, давайте подумайте про себе. Запитання поставте таке, да, поки я тасую колоду, що мені чекати, да, тобто вам чекати, ну я також задаю питання до кінця цього місяця, поточного місяця, да, що чекати? Я звертаюся до духів-помічників, до тих, хто хоче якесь послання нам передати, чого чекати, да? І ми дивимось. Так, королева жезлів. Ну, дивіться, зі свічкою. В кого тут розкриття магічних здібностей, хто тут а, також вміє магічити, любить магічити. Ну, королева жезлів — це хто? А, відьмачки, да, також. Якщо дивляться чоловіки, в вашому оточенні є така жінка. Подумайте, хто вона є для вас, да? Хто ця жінка? Можливо, полюбляє червоний колір. Я, до речі, сиджу зараз у а, червоному. <clears throat> Так, і зразу ж карта закохані. Тут вона називається The Lovers. В дословному перекладі може бути коханці, але, звісно ж, нам більше подобається закохані, правда ж? Тут ви знаходите ключик, да? Ключик від кохання. Тут видно, що є замочок, є ключик. От як замочок і ключик підходять один до одного, так і ви в парі, да, з ким-то, кого ви кохаєте, знайдете і спільну мову, і е, як якісь сумісні точки ці, соп, як, соприкосновення, да? Сумісні, все, що вас поєднує, ви зрозумієте. Ви, а, якщо раніше щось не виходило у вас, да, порозумітись, то е, в цей період загаданий ви зрозумієте. Ну і, звісно ж, буде щось приємне, хтось щось комусь запропонує. Тут бачу, що чоловік, скоріш за все, буде проявлятись активно, так. Вже готує коня, да, свого, тобто машину в наш час, а може і коня в когось. А, так, а що це в нас тут? Якісь гострі моменти, з чим вони пов'язані? Давайте подивимось. А, якісь ревності можуть бути, але це до чогось минулого, в минулому. А, буде прояснення якесь, да? Ну, таке трішки, не переходьте на, знаєте, як то кажуть, на особистості, інакше ви ризикуєте, знаєте, забийте е, останній гвіздочок у свої оці е, друг до друга якісь як претензії, да? Один до одного. Забийте гвіздочок і більше не повертайтеся до того, бо дивіться, що вас чекає. Давайте я це заперечую, негатив, прибираємо, заперечуємо. Дивіться, яка тоді вас чекає карта десятка пентаклів. Це наповнення, достаток, щастя у шлюбі, да? Ну, у таких стосунках, навіть якщо офіційно, можливо, і не оформлено, хоча це більш показують як офіційно оформлений шлюб, то е, принаймні ваш дім повна чаша, да? Повна чаша, достаток, щастя. А, єдине, що тут може смутити, що чому метелик, да, з таким, як немов би скелетом. Чому? А, можливо, щось, якийсь застій був, можливо, хтось а, трішки, як чоловік взяв сундук, да, можливо, якесь скряжничество присутнє. А ну, що тут нам хочуть показати? Так, е, єдине, що тут порада чоловікам, не жалкуйте в цих стосунках гроші, інакше дійсно будуть сварки, інакше дійсно буде опять по колу цьому е, по замкненому, да? Адже чоловіки наповнюються завдяки жінкам і наповнюються для того, щоб робити свої справи. Заперечую. Так. Негатив прибираємо, заперечуємо.
Так, що ще, які підказки? Так, вискакують карти. Так, чоловікам жорстка така порада не зловживати алкоголем. Алкоголем, да, бо що виходить? Замість просунення колесниця, да, вперед, вперед. Ну тут е, Хая Пристас, тут Верховна Жриця, да, буде читати свої е, заговори. Е, дивіться, можливо, тут дівчата допоможуть, е, жінка, да, може допомогти якомусь чоловіку. Ну, Хая Пристас, це ж Верховна Жриця, ще й відьмачка Магінеса, да? Можливо, комусь з чоловіків, от хто, якщо мене дивиться, або у дівчат є, є такий чоловік, кого треба е, негайно чистити від, можливо, навіть щось випивнете, <laughs> приворотне зілля, да, якесь. А, бо кудись не туди його занести може. Дивіться, тут чоловік і декілька жінок. От щоб такого не трапилось, можливо, і почистити треба звернутися до майстра, да? Хая Пристас, щоб почистити. Бо є великі ризики тут. По-перше, що е, може почати пити, а по-друге, що гуляти. Дівчата, будьте обачні, номер пишу свій вайбера, телеграми, звертайтесь як до майстра, щоб почистити чоловіка, щоб ну, це не впливає на нього як то магічно, в тому сенсі, що там він буде <clears throat> яким-то як зомбі чи що ні. Це очистить те, що вже є на ньому, або, е, ну, можливо, ось навіть в цей період. Ми ж дивимось, да, на період до кінця місяця поточно. <clears throat> Так, вам же треба, бо буде якийсь вибір. Двійка пентаклів – це про вибір. Так, а якщо почистимо, трійка, да, бачите, трійка чаш. І випивка, і дівчата. Ой-ой-ой, тут ризики є, дійсно, такі підказки нам. А, тобто для того, щоб чоловік заробляв, привозив вам гроші, да, катався з вами на, на гойдалках, я жартую, ну це так по факту тут намальовано. Ну, в тому сенсі, що був активним в сенсі і роботи, і у проявах до вас, да? Приїздив, їздив на роботу, да? Прояснював з вами, якось розмовляв взагалі, да? Бо є ж такі пари, які взагалі майже і не спілкуються, навіть якщо в одному будинку живуть. Є і такі казуси.
Ну, дивіться, да, тут Санта Муерте вже сама е, хазяйка колоди вийшла на е, розмову, і що вона хоче передати, да, що чоловік має заробляти, і, в принципі, гроші йдуть до нього, і навіть щось нове можна посіяти. Але є одна умова, да, як завжди, <clears throat> щоб було кохання в вашому житті, да? The Маг. Все ж таки до магії звертатись варто і просто необхідно. В нашому житті вже нікуди без магії. Ера Водолея це подрозуміває вже навіть не релігії, не церкви, да, а саме магію, екстрасенсів і таке інше. І знову ж таки потужні карти. Дивіться, карта перший старший аркан мага, а, тобто про магію, да? Туз мечів – це важливі рішення. Дивіться, туз чаш і туз мечів, і маг між двома е, тузами. Про що це говорить? <clears throat> Щоб не було лиха, да? Роби справи тихо, да? <laughs> Трішки поезії вам, але тут вона в тему. Щоб не була ли... не було лиха, магію роби тихо. Давайте е, подивимось. Просто що кубки і мечі, вони, ну, подрозумівають, що варто поберегтися, да? Королева Пентаклів у нас. Королева Пентаклів і відлюдник. Ну, дивіться, це така собі пара, я вам скажу, в тому сенсі, що, ой, точніше кажу, відлюдник, повішений. Повішений. Ну, це як то, чоловік жертва. Жертва чого? Можливо, магії чужої. Бачите, випав. На, можливо, угу. Ну так, дві королеви і один чоловік. Тут якийсь трикутник може бути. А що робити, щоб не було цих трикутників? Ця, бачите, королева чаш а, просто пропонує серце своє, да? Хоче подарувати. Дуже цікаво. Що робити от тим, хто дивиться мене? Паж Пентаклів. Ну, це про звертатися, да, до магів, імператриця. Можливо, ви саме дружина, да? І от Єрофант вийшов на зв'язок. Вища сила. Вища сила говорить, що в вашому будинку, в вашому домі буде справедливість. По справедливості щось треба відсікти, позбутися чогось.
А, ну, в когось нарцисичний, да, нарцис чоловік. Він любить, можливо, коли його хвалять. А ви давно взагалі, дівчата, хвалили свого чоловіка? М? Чи ви більше ругаєте? От по королеві мечів, як ви його зустрічаєте, наприклад, з роботи? Бачу, в когось тут розбите серце, в когось, чи у дівчат, чи у чоловіків. Ну да, імператор, він хоче відчувати себе, ви йому знесли, тут хоч і вежа не випала башта, да? Але імператор перетворився на шута, да, дурака якогось. Щось ви йому таке зробили чи сказали, що він, е, ну, не мов би відчуває себе яким-то ущемленим дуже. Да, і у вас можуть бути і сварки з-за цього, і в нього депресія, він, а, ну, чистка тут чоловіка дуже бажана. Ось тут такі поради, дівчата, чоловіки. Хто чує чоловік, якщо дивиться тут, це вам би бажана чистка, так, щоб, по-перше, не було залежностей, да? По-друге, щоб не було взагалі-то магії, тут таке, можливо, і приворот, чий-то кривий, да, на вас. А приворот діє дуже і на потенцію впливає, і, ну, звісно ж, в негативному ракурсі, і взагалі на здоров'я, і нічого доброго не несе приворот взагалі. Тут явні показники, що чистити, відчищати, бачите, навіть, щоб вийти на новий рівень, ось такі от. Ну, такі підказки і від карт, і від відливочки, тож пишіть, коментуйте. Будемо писати скоро ще. Пишіть, до речі, теми в коментарях відео, на які теми ви хочете, щоб було відео, да? Що переглядати, що кого турбує, пишіть, на яку тему. Ну, таку, щоб для всіх вона якби була цікава. От. Тож, до скорих нових зустрічей, всіх обіймаю, всім добра, миру і кохання. До скорих нових зустрічей!